Бажаю міцного. Друзі, ми воюємо, дехто допомагає армії, дехто допомагає біженцям, дехто із-за кордону останні кошти відправляє на армію і так далі. А провладні мародери та корупціонери, окрім того, що грабують країну та знищують економіку, вони ще й з бюджету отримують мільярди гривень на діяльність політичних партій. Друзі, це є яскравий приклад мародерства. Поки ми з вами останні копійки віддаємо на фронт для армії, вони продовжують мародерити на всьому. Ви тільки вдумайтесь, на фронті немає необхідного обладнання, немає необхідного забезпечення, а мародери-слуги отримали на партію 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Оце і є справжнє мародерство. Добре, зі слугами все зрозуміло. А ось Порошенки, типу опозиція, типу патріоти, але вони також такі самі мародери, тому що отримали з бюджету України на діяльність партії кошти в розмірі 303 мільйонів гривень. Такі, скажу я вам, патріоти під час війни грабують країну, голосують разом за антиконституційні закони і ходять всім розповідають, які вони нібито патріоти. Вони є шахраї та мародери. Гидко дивитись. Стосовно Тимошенків, типу теж опозиція та патріотична позиція, але на рівні з іншими мародерами та корупціонерами депутати від БЮТ не відмовилися від депутатських повноважень, коли відбувались систематичні порушення Конституції України. Мало того, вони приймали участь у антиконституційних голосуваннях та не відмовились на користь армії від грошей, а вигребли з бюджету України 168 мільйонів гривень. Друзі, ось хто у нас в країні справжні мародери. Всі старі політики та політичні партії – це представники олігархічних кланів. І ми маємо в майбутньому прикласти максимум зусиль, щоб не допустити цих старих мародерів та корупціонерів до влади. Порошенки, Тимошенки, Слуги, Разумкови, Кулі в лоба, Шляшки та інші політики та політсили мають раз і назавжди зникнути з політичної арени країни. Вони всі є злодії, які довели країну за 30 років до такого стану. Друзі, об'єднуємось, бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!